Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і ненавидить її паразитів, як зовнішніх вошей, так і внутрішніх гнид. Сьогодні знову буде невеселе відео, бо, на жаль, такі у нас поки що реалії. І мова піде про український титан, з якого виробляється російська зброя, що знищує наші міста і вбиває українців. Як виявилось, Україна під час війни продає Росії ще й титанову сировину для виробництва літаків і ракет. Під такою назвою 7 серпня минулого року вийшла стаття на сайті РБК-Україна під авторством журналіста і керівника YouTube-проекту РБК-Україна Дениса Казанського. Він, зокрема, стверджує, що російська оборонна промисловість продовжує одержувати сировину для виробництва титану з України. Здавалося б, на тлі повномасштабної та відкритої російської агресії це просто неможливо. Проте дані, отримані РБК-Україна від інсайдерів, які працюють у титановій галузі, підтвердили, що значна частина титанової сировини, що експортується з України, через посередників потрапляє до Російської Федерації. Згідно розслідувань, з липня 2022 року по квітень 2023 Об'єднана гірничо-хімічна компанія відправила на експорт 82,2 тисячі тонн руди, що містить титан. За даними, які були отримані від джерел у титановій галузі, значна частина цієї продукції потрапила до Російської Федерації. Зокрема, партії титанового концентрату були продані компаніям-посередникам з Польщі, Угорщини, Чехії, Словаччини, які мають у засновниках громадян Ерефії і працюють з агресором. Наприклад, у липні, серпні та вересні 2022 року Об'єднана гірничо-хімічна компанія поставила тисячі тонн концентрату угорській компанії «Сіслюсіт Люкс КФТ», засновниками якої є уродженці Криму Олександр та Світлана Мурадян. У відкритих джерелах зазначено, що основними контрагентами цієї компанії та вантажоодержувачами у 2021-2022 роках були товариство «Редмедконцентрат» з Москви та товариства «Нерудна компанія» і «Мінкорус» із Білгорода, а також інші російські компанії. Таким чином, вказана угорська компанія є очевидною російською прокладкою, і державна українська гірничо-хімічна компанія не може цього не знати. Інший приклад – польська компанія «Біопрофтех», зареєстрована у Варшаві. Її засновником є Руслан Акопян з окупованого Харцизька Донецької області, який має російське громадянство. Ще більш кричуща ситуація з іншим підприємством – Запорізьким титаномагнієвим комбінатом, який, на відміну від об'єднаної гірничо-хімічної компанії, продавав на експорт уже не просто сировину, а фактично готову продукцію – титанову губку, титанові зливки, тетрахлорид титану і шлак титану.
Загалом було продано близько 2000 тонн титанової продукції на загальну суму 276,6 мільйона гривень, покупцями якої серед інших виявилися і компанії з Чорногорії, Австрії, Литви, Чехії, які пов'язані з Росією і мають російських засновників. Зокрема, покупцем тетрахлориду виступила компанія «Надєжда Інвест», зареєстрована у місті Будва Чорногорії, співзасновниками якої є Сергій Орєхов та Владислав Нечипоренко з Російської Федерації. Губчатий титан у Запорізького титано-магнієвого комбінату купувала і австрійська компанія LL Resources GmbH, директором якої є громадянин Ерефії Анатолій Зайцев із Санкт-Петербурга. А титановий шлак купувала компанія з Чехії «Сітлеон», співзасновником якої є громадянин Росії Леонід Цитленок, зареєстрований у Москві. І перераховувати таких покупців можна ще довго. Їх достатньо, щоб стверджувати, що українські державні підприємства, чи то свідомо, чи то за недбалістю, продавали титанову продукцію фірмам-прокладкам, які постачають її далі до Росії, де кінцевим споживачем зазначеної продукції найімовірніше є військові заводи. Зокрема, найбільший у світі виробник титану та продукції з нього – це корпорація ВСМПО «Авісма», яка є дочірньою структурою великого виробника зброї корпорації «Ростех», до складу якої входять Рособоронекспорт, концерн «Калашніков» і компанія «Вертольоти Росії», а також інші військові підприємства. Про це Денис Казанський також писав і у 2018 році, будучи тоді учасником трьохсторонньої контактної групи. Він також критикував уряд Яценюка, який після Революції Гідності не розірвав схеми поставки титану для ВПК Ерефії, а практично їх продовжив, призначивши на Іршанський та Вільногірський глиноземні комбінати замість менеджерів Фірташа управлінців, пов'язаних з іншим одіозним бізнесменом Миколою Мартиненком, який тоді був народним депутатом від партії «Народний фронт» і вважався одним з головних спонсорів цієї політичної сили. Мене зацікавили ці статті журналіста, а також публікації на дану тему у багатьох інших засобах масової інформації. Я продовжила самостійне вивчення даного питання, зокрема, що собою являє цей титан, де його видобувають та інше. Міністерство внутрішніх справ Сполучених Штатів класифікує титан як одну з 35 корисних копалин, які життєво важливі для економіки і національної безпеки країни. Титан – це стратегічно важливий ресурс, який використовують у військових і космічних технологіях. Це легкий, але міцний метал, без якого неможливе виробництво винищувачів, гелікоптерів, морських суден, підводних човнів, танків, надзвукових ракет далекого радіусу дії та багато іншого.
Калібри, кинджали та іскандери, якими знищується українська інфраструктура і руйнуються наші міста, майже на 70% складаються з металевого титану. До складу літаків-винищувачів, бомбардувальників та штурмовиків 4-5 поколінь входить не менше 50% титану, і можливість виробляти більше літаків, ракет і боєприпасів залежить в основному від наявності титану. Україна входить до 7 країн світу разом з Бразилією, Південно-Африканською Республікою, Австралією, Індією, Китаєм, у яких загальні світові запаси титану складають близько 90%. На території України зосереджено 20% світових запасів та видобутку ільменіту, титанової руди. В Російській Федерації, незважаючи на її величезні природні багатства, дефіцит титану, а Сполучені Штати Америки взагалі залежні від цього ресурсу. В Україні виявлено 78 родовищ різного рівня вивчення, з яких лише половина експлуатується. Наразі видобуток руд титану ведеться лише з розсипних покладів, що становлять близько 10% усіх розвіданих запасів. А запаси титану в Україні оцінюють у 184 мільйони тонн, що у вартості кінцевої продукції оцінюється понад 300 мільярдів доларів. При цьому металевий титан та вироби з нього Україна майже не виготовляє. На експорт іде в основному концентрат, з якого в інших державах з нього виробляють готову продукцію. В колишньому Радянському Союзі існував повний цикл титанового виробництва. Але сировина для титанової промисловості всіх союзних держав була в основному в Україні. Частка України у виробництві концентрації ільменіту становила 90%. А підприємства з переробки були створені в Україні, в Росії і в Казахстані. І після розпаду Радянського Союзу Україна перебувала у більш вигідному становищі порівняно з Росією і Казахстаном, бо мала і потужності з переробки титану, і свою сировину. Але згодом чомусь саме українські виробники стали зазнавати труднощів. В той час, як казахстанський завод в Усть-Каменогорську і російське підприємство ВСМПО «Авісма» продовжували успішно працювати і нарощувати свої обсяги на українській сировині. З того часу вся російська військова промисловість залежить від українського титану. До війни сировина з українських родовищ становила близько 70% від фактичної річної потреби в Ерефії. Альтернативні постачання з Азії і Африки спроможні задовольнити російське ВПК не більше як 15% існуючих потреб. Що стосується виробництва титану у світі, то за даними Геологічної служби Сполучених Штатів Америки, у 2022 році Китай виробив понад 231 тисячу тонн титанової губки, що становить 57% світового виробництва. Японія – 17%, Росія – 13%, Казахстан виробив майже 18 тисяч тонн, А Україна лише 4 тисячі тонни. І це при тому, я вже повторюся, що на території України зосереджена п'ята частина всіх світових запасів титанової руди. Тобто Україна за 30 з лишнім років незалежності і дальше залишається сировинним придатком Ерефії, хоча мала і свої переробні заводи. Титанова галузь України для росіян завжди була не менш важливою, ніж енергетика і транзит газу. Цілком логічно, що з кінця 90-х, початку 2000-х років наглядачем за титановою галуззю в Україні був призначений одіозний український олігарх Дмитро Фірташ, який раніше досяг успіху на посередництві в газових схемах. У період президентства Януковича він отримав повний контроль над видобутком і переробкою титану в Україні. І для того йому навіть не знадобилося приватизувати активи. Досить було поставити лише на Іршанський та Вільногірський глиноземні комбінати своїх менеджерів. У 2013 році уряд Азарова фактично подарував Фірташу у приватне володіння і Запорізький титаномагнієвий комбінат, єдиний в Європі завод з виробництва титанової губки, перетворивши його перед тим на товариство з обмеженою відповідальністю. Доведений до стану банкрутства, завод повернули державі у 2021 році і на даний час його готують до приватизації. З титанової руди виробляють не лише металевий титан. На виробництво металу насправді йде лише близько 10% видобувної сировини. В основному ж ільменіт та рутил застосовуються в хімічній промисловості. Наприклад, для отримання пігментного двоокису титану, що використовується як барвник, який виробляв кримський титан і Суми Хімпром. З окупацією Криму Кримський титановий завод Україна втратила на довгий час, тим більше, що в січні 2022 року Фірташ продав його російській фірмі «Титан». А Суми Хімпром, одне з найбільших підприємств галузі, було також штучно доведено до банкрутства і на даний час знаходиться на стадії санації. Ось такі у нас державні господарі і, на жаль, не лише проросійського напрямку, але й ті, що називали себе патріотами України. І в кінцевому результаті наш ільменіт перетворюється на російську зброю, яка нас і знищує. Путін і його союзники висловлювали безліч причин для вторгнення в Україну: захист російськомовних, демілітаризація України та інші.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Захоплення запасів титанової руди і губки в Україні публічно не озвучувалось. Але ми розуміємо і так, що титан став би благом для Москви.
Появились новые территории, ну вот и такой все-таки Значимый результат для России. Это серьезный вопрос.
Бо хто володіє цим ресурсом, той володіє і зброєю. Бойові дії на початку війни розгорнулися на сході та півдні України не лише у підтримку російськомовних жителів, а саме на тих територіях, де зосереджені мінеральні багатства на трильйони доларів. І в перші місяці вторгнення рашистські війська захопили щонайменше дві ділянки розробки титанових руд. Андрій Бродський, генеральний директор української фірми з виробництва титану «Велта», сказав виданню Newsweek, що саме цей метал є життєво важливим для нападу Росії. Бо якщо Московія не зможе забезпечити нові постачання титану, то може зіткнутися з істотним браком сучасної високоточної зброї, пояснив він. Титан дуже необхідний не лише Російській Федерації, але й Сполученим Штатам, які імпортують понад 90% своєї залізної руди. Доступ до українського титану допоможе Сполученим Штатам в їхньому конфлікті з Китаєм, оскільки він необхідний для створення зброї, яка допоможе стримувати Пекін. Але якщо не змінити стратегію економічного розвитку України і дозволити західним компаніям вкладати інвестиції лише у розвідку та видобуток титанової сировини, то ми знову залишимося сировинним придатком з плюндрованою екологією, але вже для інших країн. Тут має бути типовий кластерний підхід. Компанії мають вкладати кошти в повний цикл виробництва. Таким чином, багата на корисні копалини Україна може залучити мільярдні інвестиції, задіяти тисячі фахівців, мільйони робочих місць, включаючи суміжні галузі, і успішно продавати за кордон вже готову продукцію з великою часткою доданої вартості. Ну а звідси і високі зарплати, і достойні пенсії, як похідна від складності та доданої вартості валового продукту. Тільки так, а не інакше. Ну а крім титану, у нас є ще багато інших корисних копалин, зокрема і літій, який має великий попит зараз і буде ще більше затребуваний у майбутньому, а більшість родовищ титану і літію ще навіть не розроблялися. А ще в Житомирській області розвідане найбільше в Союзі Пержанське родовище берилію. Це теж авіакосмічний метал. За масштабами і якістю це родовище віднесено до типу унікальних у світі. Воно може стати об'єктом світової уваги у зв'язку із своєю винятковістю і високою економічністю. Отже, можливості для бізнесу і розвитку економіки в цьому секторі і справді дуже величезні. А ми з вами жебракуємо, сидячи на мільярдних скарбах. Тому на майбутніх виборах до любої інституції влади треба буде голосувати за тих кандидатів у народні депутати чи в президенти, у програмі яких будуть закладені дані питання.
Це, звичайно, на майбутнє. А що стосується даного часу і продажу підприємствам ВПК Ерефії сировини, що містить титан, це неприпустимо. Бо постачання титану ворогу під час війни – це злочин, навіть якщо воно робилося через країни Європейського Союзу, Єгипет чи інші. Безумовно, що ця ситуація потребує ретельного розслідування. Правоохоронні органи мають дати відповідь на всі ці питання, які турбують суспільство. Незрозуміло, чому дозвіл на експорт встановлений лише для концентрації ільменіту, титанової руди, при тому, що інші види продукції із вмістом титану дозволяється вивозити взагалі безконтрольно. Ці всі питання при бажанні влада може вирішити однією постановою Кабінету міністрів, у якій встановити, що експортери повинні в контрактах прописувати, що покупцям забороняється реекспорт їх товару в Ерефію та країни СНД. Крім того, Кабмін мав би звернутися до Європейського Союзу із запитом про накладення санкцій на любі операції з реекспортом українських товарів до Російської Федерації. Можливо, це не дасть стопроцентного результату, але значно ускладнить логістику і їх вартість для Московії. Усі засоби пригодяться в цьому випадку, і ми вимагаємо від уряду та органів правопорядку термінового реагування і убезпечення контролю за експортом руди та іншої продукції, що містить титан. Інакше Україна і надалі посилюватиме власного ворога, який відкрито проголошує своєю метою знищення української державності. А що думаєте ви з цього приводу, шановні друзі? Пишіть у своїх коментарях, будь ласка. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу і небайдужість до долі нашої країни. Переможемо однозначно. Слава Богу, Україні і нашим воїнам. Смерть всім нашим ворогам!